Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральною чорною шпінеллю та білими топазами. Розмір поверхні двадцять на десять міліметрів. Камінчики півтора міліметри. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось завдяки такому, як закругленню, будуть гарно прилягати до вушка. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. До сережок можна додати ось такий чокер намисто з чорної шпинелі та срібними кульками. Срібна фурнітура, застібка карабін, шпінель чотири міліметри, гарне огранювання, довжина сорок два сантиметри. Вартість такого чокеру намиста тисяча чотириста гривень. Срібні сережки з натуральними пурпуровими аметистами та кубічним цирконієм. Вага сережок вісім грам. Розмір поверхні тридцять чотири на чотирнадцять міліметрів. Аметист дев'ять на шість, кубічний цирконій півтора та два з половиною міліметри. Сережки вкриті білим та жовтим золотом. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Камінчики дуже гарної якості, колір соковитий, насичений, притаманний уругвайським аметистам. Вартість сережок дві тисячі сто гривень.
Срібна підвіска з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять шість на чотирнадцять міліметрів. Вага підвіски три грами. Камінчики смарагд чотири на два міліметри, кубічний цирконій півтора міліметри. Вушко із зворотнього боку. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Камінчики, як для смарагдів, дуже чисті, майже прозорі, смарагд насиченого кольору. Вартість підвіски та ланцюжка тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними турмалінами. Розмір поверхні двадцять один на десять міліметрів. Турмаліни п'ять на чотири. Вага сережок чотири цілих дві десятих грами. Камінчики прозорі, кольори насичені, розташовані в сережках дзеркально. Навіть є найдорожчий турмалін індіголіт в цих сережечках. Застібка найзручніша омега, штифт гарно занижений, сідають на будь-яку мочку вуха. Для тих, хто має якісь сумніви, додала силіконову заглушку. Але, як на мене, найзручніша застібка. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Вишукана срібна каблучка з натуральними гранатами-родолітами. Розмір поверхні тридцять на двадцять два міліметри. Гранати шість на чотири. Вага каблучки дев'ять цілих сім десятих грами, тобто така важенька. Розмір каблучки вісімнадцятий. З зворотнього боку. Камінчики прозорі, гарної якості, дуже яскраві.
Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні чотирнадцять на дванадцять міліметрів. Опал дев'ять на сім. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих шість десятих грами. Опали дуже яскраві, насичені кольори, переважають зелений, синій, фіолетовий, жовтий. Під різним кутом різні кольори. Англійська застібка. Штиф трішечки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха, можливо, можуть не сісти в кого дуже-дуже високий прокол або дуже повна мочка вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!